Є на нашій планеті місце, де серце має співати, радіти душа. Там краєвиди, річки чисті, на світі такого більше немає. Вільні люди вільної держави. На честь Дня прапора та Дня Незалежності України вас вітає рій "Відчайдухи", рій наше гасло.
Славімо вільну Україну, рій "Відчайдух".
У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готові пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
Сьогодні весь світ дізнався, хто ми. Наш прапор майорить тепер усюди, бо одним цілим стали мільйони. Історії пишуть звичайні люди.
Тут кожен сантиметр – місце сили, тут неважливий статус та чини. Тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини.
Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал.
Ми червоную калину не дамо зламати, незалежність України будем захищати. Там, де небо синє-синє, там, де жовте поле, щоб сіяла, наче сонце, козацька воля.
Україна наша мати, незалежна та єдина, буде жити, розцвітати ненька Україна.
Ми за славу України помолімось Богу, в бою здобудуть браття нашу перемогу. Нехай наші воріженьки поростуть полином. З нами Бог, за нами правда, бо ми з України.
Наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює ватру.
І не вмре України ні слава, ні воля, завжди посміхатися буде нам доля, тому буде жито і синіє небо.
А що буде далі? Залежить від тебе.
Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, це моя держава.
Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні! Героям слава!
Місце, де я можу жити, співає серце й плаче, Україно, ми твої діти. Не знаю, люди наші, як її нам не любити. Прощавайте, дні пропащі, Україно, час радіти.